Весняний вернісаж влаштували у виставкових залах музею Ханенків юні київські художники. Місто втретє таким чином заохочує таланти і водночас дає змогу відвідувачам побачити таланти молодшого покоління.
Дві виставкові зали, як ніколи, щільно увішані картинами, їхні автори – цьогорічні випускники столичних художніх шкіл. Музейники нарахували понад дев'яносто робіт, однак запевняють, гідних цих поважних стін привезли у рази більше. Традиція виставляти на оглядини киянам досягнення юні має лише три роки, але якщо зазирнути в історію, опікувались розвитком дитячої творчості ще засновники музею і передусім Варвара Ханенко.
У нее была специальная мастерская, где молодые люди занимались художественным творчеством. Надо сказать, что девушки занимались ткачеством и вышиванием, а молодые люди работали по плотницкому делу. Надо сказать, что в Лондоне был специальный магазин, где продавались работы этих учеников.
Дитячі теми природні для юного віку. Водночас в багатьох роботах важко не підмітити дорослий погляд на речі, а вже техніки представлені найрізноманітніші – олія, графіка, батик, живопис на склі, колажі, скульптурні роботи.
Є роботи до такої міри дорослі, досконалі, глибокі, філософські, що мені вже, знаєте, аж понад дорослій людині ще хочеться до них рости і рости.
Мандрувати дитячими фантазіями в музеї Ханенків відвідувачі зможуть ще до кінця наступного тижня. І принагідно пересвідчитись, шлях вдосконалення тернистий, однак юні майстри не зупинятимуться. Оксана Дупак, Михайло Кльок та телеканал «Київ».